Перевагу над Москвою в сфері супутникової підтримки, супутникової інформації, супутникових даних. І, відповідно, в управлінні, в управлінні дронами далекої дальності. Mm-hmm. Ну, наприклад, наведемо приклад. У нас досить успішні так звані байки, які морські дрони, які працюють фактично по всьому Чорному морю, за, за рахунок яких ми його контролюємо. Орки, Москва намагається зробити щось подібне, але вони не можуть це реалізувати тільки з однієї причини. У них немає достатньої супутникового угрупування, супутникової підтримки для того, щоб маневрувати і керувати своїми дронами на морі, на відміну від України. І саме тому ми їх переважаємо. Змінити цей процес швидко вони не здатні. Але у нас ми в даному випадку повністю залежні від Сполучених Штатів, того ж Starlink, відповідно, в цьому напрямку. І не хотілося б втрачати цю можливість. Це як мінімум одна з невеличких дільниць на фронті або сфер у воєнній, у воєнній справі, де ми, ну, дуже шалено переважаємо Москву.